Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і в нас оновилася безодня. І що я вам скажу? Що ж, я не зміг її закрити тільки четвірками. За адекватну кількість траїв, звісно. Однак ідея в мене є, і проблема цієї ідеї в тому, що в мене не прокачана Ноель. Гадаю, якщо взяти команду Ноель, Горо, Юнцзинь та Сінцю, то вона цілком змогла б пройти першу частину за достатню кількість часу, щоб друга частина встигла закрити свою половину. Ну що ж, давайте до 11-го поверху. Я взяв Overload з Шеврез та команду з Нінгван, бо я думав, що саме такими складами я закриватиму 12-й поверх, однак я помилявся. 11-та зала зустрічає нас монолітом, досить простим, в нас по 4 супротивники тричі, а потім 3 супротивники. Все просто, тому що вони майже не б'ють моноліт, вони досить кучно стоять, тому їх швидко і легко вбивати, і проблем у вас не має бути.
Witness the power of Guhua. Know my sword. Huh? Stand with me. Let her rip! Watch out, or you'll get singed.
Let's do this then!
Don't waste my time.
Yes, you are. Qualified after all.
Give up.
В другій половині в нас все ще простіше, бо тут 4 супротивники, які з'являються по черзі.
Out of the frying pan, into the fire! You asked for it! Final warning! By royal decree! I summon thee! Let's light it up! Boba, get them! Stop right there!
Друга зала вже трішки складніша, тут в нас хвилі досить сильних монстрів, однак часу в нас 5 хвилин, тому, гадаю, його вам вистачить.
Rain outlines your fate.
Your life is mine.
Witness the power of Guhua. Our bond is strong. Rain outlines your fate. Lightning, Here goes!
Don't waste my time. It's nothing. Your life is mine. Give up.
В другій половині в нас Геоголем, і після нього два літаючі роботи-дракони.
Eat this! Nice and spicy. Huh. Huh. Oz, reveal thyself. Huh. Teamwork is dream.
Midnight Fantastic.
Guoba, get. Yeah.
Третя зала починається з двох пустельників. Загалом таргети вам вже знайомі, вбиваємо їх, після них два кайрагі.
Stand with me.
Submit.
Now you're testing my patience.
Нагадую, що їх треба вбивати одночасно.
Witness the power of Guhua. Huh? Huh. Our bond is strong. Shibam!
Give up. Your life is mine. Don't waste.
В другій половині дві краплі, тож гідроперсонажів сюди краще не брати. А якщо ви погано вмієте ухилятися, краще візьміть сюди щитовика.
Spicy.
11-й поверх досить простий, і я думаю, що більшості він не завдасть проблем. З 12-м тут вже значно складніше. По-перше, вони додали купу хвиль монстрів. В нас тут є і бісти, і прикликачі, і лава-големи, піро, до речі. У другій геовішапи з босом. Друга ж зала містить у собі двох нових босів. На одного потрібен гідростатус, а на другого просто багато статусу або персонажі з демеджем нічного духу. В третій залі в нас теж два блоки. По-перше, геоперсонажі потрібні нам і лучник для нашого літаючого боса дракона-робота. Тож голову довелося поламати. Як ви розумієте, тими ж командами, що і були в мене на 11-му поверсі, я закрити не зміг. Далі я спробував ось такі команди, замінив Качин на Шилонен, подумав, що це додасть добряче демеджу, і за рахунок цього в мене вийде. На мою думку, так все ж можна закрити, але ретрайти доведеться дуже багато, а я цього робити не хотів. До того ж, це все ж таки не було б закриття четвірками. Як я й казав на початку відео, на мою думку, якби в мене була прокачана Ноель, то, можливо, я б зміг закрити за Ноель, Горо, Юнзинь та Сінцю. В другу половину Оверлорд Шеврез. В результаті мені довелося замінити Нінгван на Чіорі, тільки в цьому випадку я вже зміг пройти. Можливо, я просто не додумався до якоїсь потрібної комбінації персонажів для того, щоб це закрити, однак я не хотів витрачати на це забагато часу.
Що ж ми маємо в цій безодні? Перша зала починається з двох піроголемів.
Rain cutter.
Саме піро, в цьому проблема.
Rain outlines your
Вони можуть рандомно телепортуватися, мені от зараз пощастило, але вони бувають, розлітаються по усьому полю, і хоч вони і сходяться потім до нас, однак це займає багато додаткового часу, а його витрачати не хочеться.
Let me weave you a dissipate.
Після них в нас два прикликача. Пам'ятайте, що якщо вам не вистачає демеджу, краще спочатку вбити їхніх звірів.
It's only just begun.
The eternal oasis at long last.
Rain cutter.
Після них в нас два біста, ще по одному ляму ХП в кожного. Саме в цьому і була моя проблема. В цій половині мені не вистачало демеджу. І якщо чекати, доки бісти зроблять свою механіку зі створенням яєць, то часу витратиться на цю половину надто багато, і я не зможу закрити другу.
Rain outlines your know my sword. Witness the power. Let engraved names echo. Stand with me.
В другій половині два великі геовішапи та після них бос. Основна проблема в тому, що вони досить сильно розкидаються від мого оверлоду, тому вбити їх двох одночасно було трошки складнувато. Вбити їх бажано за одну ротацію, тому що на боса вам знадобиться як мінімум дві. Бос Вішап досить легкий, однак менш товстим він не стає. До того ж, як бачите на початку, як і Магу Кенкі, він не отримує шкоди.
Stop right there. Yeah, let's light it up.
Коли він виконує ось цю анімацію, якщо на вас щит, то бос отримує вагому частину шкоди. Я ж ухилився ультою Шеврез.
I'm going in. You're toast. Final warning. Wings of dark. Hands where I can.
No rest for the wicked.
Let's light it up. Oz, reveal thy.
Друга зала починається з нового боса. Цей птерозавр має наступні механіки. На початку він підлітає і чекайте, поки він створить на полі два кристали. Зруйнувати їх найпростіше гідростатусом, але підійде і кріо, і електро. Після цього бос опуститься нижче, і його вже можна буде бити більшістю персонажів.
Our bond is strong. Out of my
Знявши йому щит, він перейде в звичайну форму і нарешті почне втрачати ХП.
Veins boil!
Не знаю, скільки часу перед наступною фазою польоту, але якщо ви вбиватимете його надто довго, то вона почнеться, і її доведеться повторити.
I'll settle this. Bring it!
В другій половині ще один новий бос – це Мімік. Він також одразу починає фазу статусу. Чим більше ваша команда вішає статусу, тим швидше заповнюється його шкала. Якщо ж у вас у цій половині персонаж з Night Soul Damage, наприклад, Часка, то шкала заповнюватиметься значно швидше.
I summon thee! Drop your weapons! I'm going in!
Врешті цей бос просто обертатиметься на інших босів, спричинятиме кілька їхніх атак і все. ХП в нього не дуже багато, тому вбити його досить легко.
Why do they never— Yeah! Stop right there! Let's light it up! Everybody stand back! Wings of darkness! You're toast! Out of the frying pan! Hands where I can see 'em! Final warning! Let's light it up! Yeah!
Цю залу, мабуть, я б зміг закрити двома командами з четвірок.
Reveal thyself!
Третя зала зустрічає нас вовчиком. Нагадую, що його також не можна бити протягом перших 10 секунд.
Rain cutter!
Загалом сюди можна взяти будь-яку команду. Єдине, що бажано мати в цій команді геоаплікатора, наприклад, Джуна Лі або Шилонен. Обидва персонажі добре впораються з другою фазою цього боса.
Bring it! Our bond is strong!
Коли бос перейде в другу фазу, він підлетить ось так вгору, в нього з'явиться щит, і він прикличе три голови, які треба буде знищити. Їх можна знищувати і іншими статусами, однак геостатусом це зробити найпростіше. Проблема цього боса в тому, що ви в будь-якому випадку витратите на нього багато часу через ось цю механіку.
Mountain's veins boil!
Розбивши третю голову, бос упаде, і вам залишиться його добити.
Know my sword. Rain outlines your fate. Let me weave you a verse. Delicate as silk.
Як бачите, навіть такою командою я витратив хвилину 40. Не уявляю, скільки б часу зайняло це, якби замість Чіорі була Нінгван. В другій половині бос робот-дракон, що літає. Берете лучника, збиваєте йому крила, і далі все просто.
You asked for it! Drop your teamwork is drip.
Midnight fan. Hey, yeah! Nice and spicy.
Let's light it up!
Ha, ha, ha.
Huh? Let's light it up! Justice will prevail! Everybody stand!
Wings of darkness. Eat this! Boba, get them!
Yeah! Yeah! Let's light it up!
By royal.
Teamwork is
Ось така цього разу безодня. Не можу сказати, що вона суперскладна, однак з великою кількістю різних обмежень. Вам потрібен і геоперсонаж, і гідроперсонаж, і лучника було б добре мати в другій половині, і при цьому ще й мати достатню кількість демеджу, тому що поріг проходження все збільшується. В кінці, як і завжди, залишаю вам своїх персонажів. Якщо ж мені вдасться закрити четвірками, я обов'язково зроблю про це ще одне відео. А поки бажаю вам удачі в проходженні цієї безодні. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
I created another universe and found it.